Привіт усім глядачам YouTube каналу Р Б К Україна. Маю надію, що ви усі подивилися велике інтерв'ю з Сергієм Притулою на нашому YouTube каналі. Якщо ні, то ось тут посилання, гайда дивитися прямо зараз. Але, на жаль, ви вже не зможете отримати приз від Сергія Притули. А от ті, хто протягом місяця встиг виконати усі умови розіграшу, а це підписка на канал, будь-який коментар під відео з інтерв'ю і, звісно, донат фонду Сергія Притули, вже за мить дізнаються ім'я переможця. Перші дві умови розіграшу ми перевіряли, а от щодо третьої, ми впевнені, що за дев'ять місяців війни кожен хоча б раз донатив чи то на Байрактар, чи то на супутник, ну або ж на Спартан. І от барабанний дріб. Переможцем розіграшу стає Євген Савельєв. Вітаємо Євгена, і для того, аби отримати приз, потрібно написати нам на поштову скриньку. Її ви знайдете в описі під відео. Па-па!